Ваші міста в Сибіру вже руйнуються і руйнуватимуться далі. Та ви будете безсилі це зупинити. На жаль, ваші вчені, такі як Виноградов, продажні. Вони не попередять вас вчасно.
Yet, if you had heeded ALLATRA when you had the chance, none of this would have happened, nor would the disasters that await you in the near and distant future.
Але якби ви вчасно почули Аллатра, нічого цього не сталося би. Як і того, що вас чекає в найближчому і віддаленому майбутньому.
And you will see and understand that ALLATRA was right in every word.
І ви переконаєтеся і зрозумієте, що Аллатра була права в кожному слові.
Whether you wish it or not, you will be forced to replace the rotten people in power, to cast out race and to come to us in search of a solution to the climate and seismic crisis.
Хочете ви того чи ні, але ви змушені будете змінити гнилих людей у владі, вигнати рацирс і прийти до нас у пошуку вирішення кліматичної та сейсмічної проблеми. Або ніякого або не буде.
There will be no or you will come.
Ви приїдете.
And you will topple the corrupt oligarchs and sweep away their cronies.
Ви зміните прогнилу олігархічну верхівку і розженете тарганів.
Why? Because roughly thirty-three million children live in your territory.
Чому? Тому що на вашій території проживає близько тридцяти трьох мільйонів дітей.
Sooner or later, concern for the lives of children will outweigh the fear of the terror Dworkin has organized as he imposes Nazism and builds a Fourth Reich in Russia.
І рано чи пізно страх за життя дітей переважить страх перед терором, який влаштував Дворкін, насаджуючи нацизм і будуючи Четвертий рейх в Росії.